4 гектари розсадника енергетичної верби на Рівненщині заклали у кінці квітня цього року. Завдяки належному догляду дерева виросли набагато вищими, ніж очікували. Відтак вже наступної весни прутики з цієї плантації будуть висаджені у 6 північних районах області. На всю програму з обласної казни витратили 153 тисячі гривень. Навесні саджанці купили по 30 копійок за штуку на Львівщині. Сьогодні з однієї вербової гілки вже вийде 3 паростки, які легко приживуться на поліських ґрунтах.
Якраз енергетична верба розрахована на те, що вона має невибаглива до ґрунтових умов. Одна з вимог сьогодні найбільших – це щоб не було пересушений ґрунт тільки. А так вона прекрасно росте і є, ми бачимо, верба росте і на піщаних, і на торфових.
На наступному етапі програми до вирощування верби долучаються 6 північних районів. Кожен з них мусить засадити енергетичними лозами 5 гектарів землі.
Ми довели завдання тільки 5 гектарів, але вони зрозуміють цю ситуацію, оцінять, і я переконаний в тому, що 5 гектарами не обійдеться, а буде більше гектарів. Вже вони можуть тоді бути і посадковими, свій матеріал вирощувати, безкоштовно віддавати фермерам, людям, хто там візьме землю в оренду, і далі працювати.
До шестірки районів, де вирощуватимуть вербу, входить і Сарненський. Його очільник Анатолій Остапчук переконаний, за енергетичними лозами як альтернативним видом палива майбутнє. У перші 3 роки вартість тонни верби становитиме 150 гривень, а потім втричі дешевше. Це при тому, що збирати лозу з одного поля можна до 30 років. Хоча в Сарненському районі, зізнається голова райдержадміністрації, реалізувати програму буде непросто.
Собівартість сьогодні 1 гектара на посадки, от, це десь до 20 тисяч, ми так рахували, бо сьогодні навели тут нас на дослідні, ми там дивилися 17, 14 тисяч. От собівартість 1 гектара у нас трішки більше виходить. Ну і сьогодні вони таку урожайність, яка задекларували, що 100 тонн на протязі 3 років 100 тонн, то я хочу сказати, що на Поліссі ми цього добитися не можемо.
Втім, виростити вербу мало, її згодом ще треба зібрати і переробити. Фахівці вже нині шукають спеціальні жатки. Кажуть, поки лоза виросте, техніка буде. А от у питанні реалізації основою має стати внутрішній ринок, а вже згодом, можливо, пелети відправлятимуть на експорт. Нині вартість тонни такого палива за кордоном сягає 1500 гривень. Хоча вирощуванням верби Рівненщина вже вбиває одразу двох зайців.
Є землі в Рівненській області, які не використовуються. І ці землі в північних районах, де високий рівень ґрунтових вод. І, по-друге, щоб не завозили сьогодні тверде паливо дороге, яке не горить, тому що дійсно пісок завозять. А сьогодні у нас 40% лісів в Рівненської області, і використати своє місцеве паливо. Це щепа і пілети.
За сприятливих умов перший врожай енергетичних верб область збере вже за 3-4 роки. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».